Доброго ранку, друзі! Отримала своє замовлення з нового каталогу. Отже, покажу вам, що взяла. Взяла своїй доньці денний крем та нічний крем для підлітків. Взяла умивачку для обличчя. Взяла ось такі от парфуми. Взяла зубну пасту. Взяла матуючий тональний крем. Дуже великі розміри, дуже-дуже, що крему, що зубної пасти, просто неймовірні. Взяла новий каталог Livesta. Взяла ось такий от дуже класний шампунь з кератином та масочку для волосся. Також взяла міцелярну водичку для зняття макіяжу. Така вона цікава. Взяла мило з папаєю для рук. Брала вже таке мило з кавуном. Тепер взяла з папаєю і взяла новинку каталогу. Ось такі от нові гелі для душу. Два гелі «Щасливий кавун», два гелі «Соковитий апельсин», ще два гелі «Солодка полуниця» і два гелі «Металева вишня». Ось таке вийшло у мене замовлення в діючому каталозі. Хочу звернути вашу увагу на те, що навіть не сподівалася на такі приємні знижки і ціни в каталозі. Саме перше, що мені сподобалось на всю цю продукцію, я отримала мінус тридцять відсотків. Плюс мені компанія нарахувала за минуле моє замовлення кешбек майже п'ятсот гривень, а також ще за груповий товарообіг також майже п'ятсот гривень. Тому покажу вам внизу вартість замовлення. І хочу вам сказати, що неймовірно вигідно скуповуватися в цьому магазині. Хто хоче дуже добре економити, купувати продукти якісні, класні і по приємних цінах, реєструйтесь за посиланням під цим відео.